Так, усім привітики. У нас сьогодні вже дванадцята година. Е, що в нас сьогодні за день? Четвер. Сьогодні тут дуже велике свято в Польщі. І, коротше, діти вдома. Але чоловік на роботі мій. <laughs> Його свято не, не, нема свят на роботі, коротше, в них. Так, дівчатка, що я вам скажу про харчування? Сьогодні я ще нічого не їла. Голодна, капець, коротше. Е, але дуже багато напилась води вже. Якось так, знаєте, і голодна, і дуже багато переробила всього. Тому не знаю. Зараз, коротше, що я хочу. Що я знайшла? І свекруха таки купила, не знаю, що то, прахадло, кум чи що, батон е, нугатовий, коротше. І він ще стояв вже, я не знаю скільки, заритий там, в шафі. І я собі зараз його візьму шматочок і поїм. Тут калорійність я також всю впишу. І так. Так, коротше, буду пробувати з вами. Е, дивіться, на один батончик сто п'ятдесят три калорії. Так, ось така штучка. Виглядає. Хлопці, беріть, Андрійко. Але пачку, будь ласка. <laughs> Не з'їжте мені, бо я хочу писати калорійність. Коротше, я собі одну штуку дозволю. Ну, то, дівчата, я буду рахувати калорії. Повністю, повністю все. І буду вписуватись в свій калораж. Коротше, думаю, десь дві тисячі буду їсти. На мою вагу можна і дві з копійками, але буду дві. І так потрошки-потрошки, може, щось вийде з того. Так. Дуже м'ягеньке і дуже смачне. З горішками. Коротше, дуже добре. М-м-м. Може, я голодна просто, але смачно. Рекомендую. Так, дивіться, у мене <laughs> сніданку, обід, я не знаю. Брокколі я собі цілу відварила. Все добре. І також тут сметана з чесником і посолила. У чоловіка гречка з салатом і м'ясом. <laughs> Тому якось так вийшла на вулицю, тут так файно, свіже. І ось так їмо. Усім, хто також їсть, смачного. Так, дівчатка, ми збираємось зараз е, їхати на озеро. Готую стейки, я тільки що їх поставила і думаю, треба зняти вам. Ось так просто запікаю в духовці. Не знаю, двадцять хвилин, п'ятнадцять. Будуть дуже смачні, соковиті стейки готові. Покажу вам вже, як будуть готові. Так, наші стейки вже приготувались. Ось такі вони красиві. Е, тепер я їх забираю і ставлю, у мене ще є бургери. Е, хай також запікаються, щоб не обжарювати в олії. Просто також на фольгу і в духовку. Так, все поставила. І тепер відправляю ту ж саму розігріту духовку. Ой-ой-ой.
Не знаю, буквально також десять хвилин, п'ятнадцять, і вони будуть готові. Так, дівчатка, мої е, котлети на бургер вже пожарились в духовці. Я просто помастила соусом. У нас буде три бургера і ще, ще хліба шматок, бо булки немає одної. Зараз сиром. Немає салату, хіба є капуста молода, але я не буду давати. Ось так, просто. Такі, коротше, на, на швидко. Замість канапок. Все, а стейки вже, бачите, лишилось половину. Мої діти ще з хати не вийшли, вже поз'їдали. І чоловік ще трохи, ну, коротше, то вже пікніка не буде, то просто їдемо погуляти. Все, якось так. Знаєте, я в шоці, що та камера так знімає. У мене нема таких веснушок. А з чого воно так? Коротше, фіг його знає. Ми вже зібрались. Їдемо. І сміємось, що ми <laughs> тлумаків набрали, якби їхали на якийсь там тиждень або з ночівкою. Коротше, то з дітьми так завжди. З хати виходиш, то треба все взяти. Їсти, пити, пісяти, какати. Та й, коротше, так. Так, їдемо?
Поїду.
Їдемо? Ми вже, коротше, їдемо. Зробили зупинку на морозиво. Зараз хлопці пішли. Тут дуже у нас така пекарня є біля хати, і там настільки смачне морозиво, що прям дуже-дуже. Коротше, і дуже дешеве, по п'ять злотих. От, і дивіться, бачите, тут трошки по-інакшому камера передає. Не використовую ніяких фільтрів, тому привикайте до мене така, як я є. Тому що понатикають і не можуть потім саме себе впізнати в зеркалі. А так, яка є, така є. Так, така люблю себе. Маркусику, їдемо гуляти? Привіт, Даш? Ні? У нас дуже холодно. Навіть шапку дала малому. Дуже холодний вітер. Коротше, дівчата, як вам то, що я трошки починаю тепер знімати такі розмовні сторіс? Прошу, будь ласка, трошки написати мені, чи нормально, чи не дуже. Тому тако. Так, прийшли. Дивіться, яка смакота. Коротше, по п'ять злотих. Смакота? Андрейку? Коротше, смачно дуже. Суперові, чесно. Думала, що вони дорожчі, а то і дешеві, і, і такі, бачите, огромні. Коротше, їдемо гуляти і смакувати. Усім також, хто відпочиває, гарного вихідного дня. Коротше, їдемо по таких колдойобинах і не можемо ніде заїхати.
Ми по городі людському їдемо,
По городі, дивіться. Коротше, у нас тут озеро. І, і все зайнято, тупо всюди. О, тут машина знову є. Коротше, нема ніде, де стати, відпочити. Люди з палатками,
З кемпінгом.
з кемпінгом, ну, зараз щось будемо шукати далі.
Коротше, все-таки знайшли місце. Там така краса всюди. І ще нам, знаєте, що залишили вогонь. Хтось <laughs> сидів. Коротше, може попробуємо розпалити, буде трошки тепліше. Капець, що з тою камерою? То піше. Коротше, ми гуляли, гуляли і знайшли суничку таку лісову, бачите? Зараз вам покажу. Ось яка красива. І ще десь бачила, вже не бачу. Ага, тут. Коротше, зараз трохи пошукаємо. Ось так.